Всім привіт! Встановили ми ще чергового навантажувача на японський міні-трактор Кубота. Все, все по стандарту, як з наших попередніх моделей. Лише вже змінили конструкцію, перейшли на чотири гідроциліндри. Така система більш надійніша, да, вона чуть дорожча, але з нею ніяких, як то кажуть, питань і проблем вже немає. Все, як в попередніх навантажувачах, кріплення аналогічне все. Тобто, кому цікаво, в всіх місцях, яких потрібно, встановлені тавотнички для змащування трущих елементів. Тобто по матеріалах лише шість міліметрів, шість міліметрів щоки, це все йдуть. Так само шість шість. За основу профільна труба сто на п'ятдесят четвірка. В всіх відповідних місцях воно все підсилено. Тобто дана конструкція зарекомендувала себе дуже, дуже хорошо. Система бистросйому на ковш уже остаточно модернізована. Дуже гарно і просто і зручно. Оскільки в даному міні-тракторі, як то кажуть, трошки нестандартна резина. Також дозволило нам в порівнянні з китайськими розподільниками сховали ось сюди, на внутрішню сторону. Тобто не заважає ні воздухан, ні вихлопна труба. Система джойстик. Все працює. п'ятдесятими гідроциліндрами їх достатньо з головою. Також вдячний нашим постачальникам гідроциліндрів. Зараз ось тут можливо буде ось фірма. На ну-ка фокусуйся. Де це воно? Може, зараз з іншої сторони фірма Hydraulics. Дуже хороші, якісні гідроциліндри. Так. Трошки не видно. Я їх прикріплю, як то кажуть, в описі до відео. Не треба. Жодних питань, скільки вже їх замовляємо, циліндрів немає. Адекватні люди завжди нададуть консультацію, допоможуть і підберуть, що вам потрібно. Кому потрібні ось такі навантажувачі, телефонуйте, замовляйте. Можемо зробити практично на будь-який міні-трактор до двох з половиною тонн. Це вага трактора. По характеристиках установка розрахована на висоту підйому з даним трактором два з половиною, два тридцять точніше, бо трактор, бачите, на низькому ходу, низьких колесах. Тобто, ну і замовнику більше не потрібно. По-друге, р-, розрахована на одну тонну, ре-, рекомендована вага, робоча вага установки чотириста п'ятдесят кілограмів. Ну, адекватні люди розуміють, що для таких тракторів і це багато.
Хто там хоче грузити даними тракторами як манітушками, по тони, будь ласка, можете пробувати. Но думаю, передній міст у вас довго і навантаження на передню гуму не прослужить. Відповідно. От таке, такі простенькі навантажувачі для домашнього використання, хороші помічники по господарству. Тому, кому потрібні, та в принципі для професійного використання можливо. Просто що можливо, кому там система копіру потрібна, то можете замовляти, але не в нас, як то кажуть. Всім гарного дня!